Вітаю всіх на реформованому мисленні. Сьогодні ми зануримося, мабуть, в один із найглибших текстів американського богослова Джонатана Едвардса. Це праця, що досліджує самісіньке серце людської віри. Разом ми спробуємо з'ясувати, що ж робить наші релігійні почуття справжнім.
Уявіть собі, часи великих релігійних пробуджень. Люди переживають неймовірно сильні емоції, і здається, що Бог діє повсюди. Але Едвардс, спостерігаючи за всім цим, поставив одне дуже тверезе питання, яке, погодьтеся, актуальне і сьогодні. Як відрізнити справжню дію Святого Духа від звичайного людського ентузіазму чи емоційного сплеску? Саме це питання лягло в основу його фундаментальної праці «Релігійні почуття».
Щоб розібратися в його, скажу чесно, досить складній, але надзвичайно важливій аргументації, ми пройдемо шістьма основними кроками. Спочатку з'ясуємо, що таке справжні почуття. Потім побачимо різницю між духовною та природною людиною. Далі відкриємо для себе ідею нового духовного чуття, навчимося розпізнавати підробки та омани. Зрозуміємо, що є істинним свідченням духа. І наостанок підсумуємо, чому все це, ну, просто життєво необхідно для нас сьогодні.
Отже, почнімо з головного. Для Едвардса справжнє християнство – це зовсім не холодна, відсторонена інтелектуальна вправа. Ні, сама його суть у почуттях, тобто в наших емоціях, пристрастях, у тому, що відбувається в серці. Але саме тут, знаєте, і криється головний виклик – як зрозуміти, які з цих почуттів справжні, а які просто ілюзія.
І ось вона, головна теза Едвардса. Це, по суті, ключ до всієї його книги. Зверніть увагу на ці три слова – духовні, надприродні та божественні. Він наполягає, що джерело справжніх релігійних почуттів лежить не в нашій людській природі, не в наших силах, а в прямому надприродному втручанні Бога. І це, друзі, та відправна точка, яка змінює абсолютно все.
І щоб пояснити цю божественну дію, Едвардс проводить фундаментальну межу. Він говорить про два типи людей. І розуміння цієї відмінності – це, власне, і є фундамент для всього, про що ми будемо говорити далі.
То що ж Едвардс вкладає у слово «духовний»? Це не просто хтось релігійний чи морально хороший. Ні. Духовна людина – це та, в якій Святий Дух є не просто тимчасовим гостем чи зовнішнім впливом, а постійним внутрішнім мешканцем. Його присутність створює абсолютно нову природу, новий принцип життя всередині.
А тепер подивіться, наскільки разючий тут контраст. У природної людини дух може впливати зовні. Ну, знаєте, як світло падає на об'єкт і підсвічує його. Але в духовної людини дух перебуває всередині, роблячи її учасником самої божественної природи. Він стає ніби внутрішнім джерелом світла. Це відмінність не в ступені, не в більше чи менше, а в самій суті.
І це підводить нас до, мабуть, найглибшої та найоригінальнішої ідеї Едвардса.
Раз духовна людина має нову природу, то логічно, що вона отримує і новий спосіб сприйняття реальності. Едвардс називає це новим духовним чуттям.
І він одразу нас попереджає. Не думайте, що це просто, як знаєте, одягнути духовні окуляри, які допомагають краще бачити те, що і так було видно. Ні-ні, це щось набагато-набагато радикальніше.
Ось його геніальна аналогія. Це не покращення існуючої здатності, а поява абсолютно нової. Тільки вдумайтеся, людина, що народилася сліпою, просто не може уявити собі, що таке червоний чи синій колір, скільки б ми їй про це не розповідали. Так само, за Едвардсом, і природна людина не може осягнути красу духовних речей, доки не отримає це абсолютно нове чуття.
І щоб ми вже точно все зрозуміли, Едвардс використовує ще один блискучий приклад – з медом. Природна людина може знати про мед все – його хімічний склад, користь, історію, вона може дивитися на нього, торкатися його, але вона ніколи не пізнає його солодкості, доки не спробує на смак. Ось це і є нове духовне чуття, пряме особисте сприйняття божественної краси, яке неможливо отримати ані через розум, ані через зовнішні органи чуття.
Ну але, звісно, там, де є щось справжнє та аутентичне, завжди з'являються і підробки. І Едвардс приділяє дуже багато уваги розвінчанню поширених помилок, які люди часто, на жаль, приймають за справжній духовний досвід.
Ось короткий список того, що Едвардс називає продуктом уяви. Це все, що пов'язано із зовнішніми чуттєвими речами: образи, світло, звуки. Він каже, що самі по собі ці речі не є доказом духовної роботи. Чому? Тому що вони апелюють до тих самих п'яти почуттів, які є і у тварин. І що важливіше, навіть темні сили, за його логікою, можуть викликати такі уявлення. Тому вони просто не можуть бути надійним свідченням божественної дії.
А ось ще одна дуже тонка, але надзвичайно важлива пастка. Багато хто з нас це переживав. Коли якийсь вірш з Біблії раптово спадає на думку, і це сприймається як пряме послання від Бога. Але Едвардс каже, будьмо обережні. Справжнє духовне переживання походить не від способу чи раптовості появи вірша, а від смакування його божественного змісту, від осягнення його істини та краси вашим новим духовним чуттям.
Це підводить нас до ще одного ключового моменту, де, мабуть, найбільше плутанини в християнському житті. Що ж таке свідчення духа? Едвардс тут рішуче протиставляє поширене, але хибне уявлення глибокому біблійному погляду. Отже, дивіться, у чому вся сіль. Багато хто чекає на якийсь внутрішній голос чи відчуття, яке прямо скаже «Ти моя дитина». Але Едвардс стверджує, що справжнє свідчення духа – це не проголошення факту, а його святий наслідок у нашому житті. Це видимий доказ зміненого серця. Це поява синівської любові до Бога, яка є природною для дитини щодо люблячого батька і яка витісняє будь-який страх.
І цю ідею просто блискучо ілюструє аналогія з печаттю. Уявіть, як царська печатка залишає на гарячому воску точний відбиток образу та імені короля. Це беззаперечний доказ його волі. Так само і Святий Дух залишає в душі віруючого відбиток святого характеру самого Бога. І ось цей відбиток, ця змінена освячена природа і є справжнім незаперечним доказом того, що ми належимо йому. Це, як каже Едвардс, початок неба вже тут, на землі.
Ну і на завершення, давайте підсумуємо, чому ці роздуми 300-річної давнини насправді є такими актуальними для нас, людей 21 століття, які живуть у світі постійного пошуку досвіду та яскравих відчуттів.
Отже, ось ключовий висновок, до якого нас підводить Едвардс. Він закликає нас змістити фокус з нескінченної гонитви за яскравими емоційними вершинами на глибоку, справжню трансформацію нашого характеру. Справжня духовність – це не стільки те, що ми відчуваємо час від часу, скільки те, ким ми поступово стаємо.
І це залишає кожного з нас із питанням для глибоких роздумів. У нашій культурі, яка одержима пошуком автентичних переживань, вчення Едвардса звучить як потужне і тверезе нагадування. Воно змушує запитати себе, чого ми насправді шукаємо? Справжньої зміни серця, яка дозволить нам смакувати божественну реальність? Чи, можливо, ми просто шукаємо наступний емоційний сплеск, наступне яскраве, але таке тимчасове відчуття?